Рідкісні старі фотографії, які можуть вас здивувати. Чоловік із бородою з бджіл, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Протез руки зі змінними насадками. Англія, середина двадцятого століття. Мерилін Монро після прес-конференції, Лондон, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Кока-кола була створена фармацевтом Джоном Пембертоном з листя коки та горіхів коли. Спочатку напій запатентували як ліки від нервових розладів та продавали в аптеках. Італійська актриса і модель Моніка Беллуччі, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Жінка-бутлегер, упіймана за торгівлю алкоголем за часів сухого закону. Вона частина тіньового світу, де ризикували свободою заради свободи вибору. Ці люди робили історію, оминаючи заборони з зухвалою усмішкою. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. У Сполучених Штатах на початку двадцятого століття застосовували своєрідний спосіб боротьби з бродяжництвом. Волоцюгу ловили, садили у спеціальне крісло і залишали на вулиці на десять і більше годин. При цьому він потерпав від насмішок дітей та негоди. Після такого покарання більшість бродяг воліли покинути місто.